Добрий день, дітки! Я рада вас вітати. Погляньте, будь ласка, на малюночок та скажіть, як ми можемо назвати ці предмети одним словом? Літак, машина, автобус, потяг, корабель. Як ми можемо назвати це одним словом? Транспорт. І тема нашого заняття – це транспорт. Давайте подивимося, які види є транспорту. Транспорт буває різний і розділяється транспорт на види. Наземний транспорт. Давайте поглянемо, що відноситься до наземного транспорту.
До наземного транспорту відноситься легковий автомобіль, автобус, вантажівка, потяг, мотоцикл, велосипед.
Давайте пограємо в гру. Який транспорт залишив тінь?
Це що в нас? Мотоцикл, вірно. А це що? Вантажівка. Наближається фіолетовий автобус. Так. Що ж зараз? Друзі, що це? Легкова машина, так. І залишився в нас чух-чух поїзд.
До нас приїхав автобус. Давайте поділимо слово на склади. А, то, бус. Три склади в слові. Молодці, дітки.
Дітки, давайте подивимося, хто буде їхати автобусом. Та назвемо всіх. Автобусом буде їхати мишка, свинка, коза. І кого ми забули? Лисичка буде їхати. Так. Давайте всіх назвемо. Автобусом поїде лисиця, мишка, свинка, коза. Молодці, дітки. А це у нас водний транспорт. Давайте подивимося, що відноситься до водного транспорту.
Водний транспорт. Це вид транспорту, що виконує перевезення вантажів і пасажирів по водних шляхах, тобто по річках, озерах, морях та океанах, або пересувається під водою. До цього виду транспорту відноситься корабель, човен, підводний човен, вітрильник, байдарка.
Пливе по морю маленький корабель. І ось у нас шумить море. Давайте подивимося, кого ми бачимо на кораблі, хто там пливе. І всіх назвемо. На кораблі пливе слон, на кораблі пливе носоріг, собака і сова. Бачите, скільки звірів пливуть на маленькому кораблі. А це у нас повітряний транспорт. Давайте подивимося види повітряного транспорту.
Повітряний – це транспорт, який пересувається в повітрі. Цей вид транспорту переважно потрібен для швидкого перевезення пасажирів або вантажу. До цього виду відноситься літак, гелікоптер, повітряна куля, Дирижабль.
Давайте пограємо в гру «Назви тінь, за якою сховався повітряний транспорт».
Ой, куди все зникло? Весь повітряний транспорт зник. Друзі, давайте будемо правильно називати літальні апарати, коли вони з'являтимуться. Це що в нас? Повітряна куля, вірно. Лети, кулько. Який же слідуючий апарат прилетить? Повільно наближається дирижабль. Так, давайте скажемо разом. Дирижабль. Що це наближається з космічною швидкістю? Ракета, мої ви розумники. Залишилось два літальних апарати. Хто ж зараз прилетить? Що ж це буде? Гелікоптер, так. І що в нас залишилось, друзі? Гвинтокрил. Давайте скажемо разом. Гвинтокрил. Ми молодці!
Я вам приготувала цікавий віршик про літачок. Давайте послухаємо, хто на ньому летить.
Літак. Вище хмар летить літак, в нім пального повний бак. В літаку сидить жираф і тримається за шарф.
Дітки, давайте скажемо, хто летить в літачку? В літаку летить жираф і тримається за шарф. Це у нас транспорт вантажний для перевезення різних видів багажу та грузів. А це у нас пасажирський транспорт для перевезення пасажирів. Ану відгадайте, який транспорт зараз з'явився перед вами? Не гуде, не летить, жук по вулиці біжить, оченята у жука два блискучих вогника. Машина. А скільки складів в слові машина? Давайте порахуємо. Скажемо ма, ши, на. В слові машина три склади.
Легковий автомобіль. Сіла мавпочка в автівку і подалася у мандрівку.
Воно зупиниться охоче, там, де лиш пасажир захоче. На ньому шашки є малята, але у них не можна грати. Як називається ця машина? Правильно, таксі. Давайте скажемо чистомовку, повторіть за мною. Сі, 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 я катаюсь на таксі. Давайте скажемо швидше. Сі, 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 я катаюсь на таксі. Молодці, дітки. Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди вас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Що за диво, диво дивне, на колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин, а всередині малята і дорослих там багато. Всі здогадалися, це автобус. Замість рейок дві дротини визначають рух машини, щоби взуті в гуму ноги не збивалися з дороги. Що це, дітки? Тролейбус. Давайте порахуємо, скільки складів в слові тролейбус. Тро, лей, бус. В слові тролейбус три склади. Він по рейкам роз'їжджає, пасажирів він чекає, поспішай і не зівай, щоб устигнути на трамвай. Трамвай їде по рейках.
Трамвай. У трамваї, у трамваї їде звірів ціла зграя. Ковзає трамвай по рейках, повз майдани і алейки.
І ось ще наш трамвайчик червоний. Давайте про нього прочитаємо. В червонім будиночку повно людей. Ти теж, певно, бачив будиночок цей. По рейках сталевих будинок мчить. Увага, я їду, дзвіночок дзвенить. А ну, всі, мабуть, здогадалися, який це вид транспорта наземний, да? Як він називається, всі знають. Дітки люблять на ньому кататися.
Його можна осідлати, можна і за роги взяти, та щоб міг тебе вести, слід йому допомогти. Це велосипед. Всі люблять їздити на велосипеді. Ану, слухайте уважно цікавий віршик.
Велосипед. Крутить лисеня педалі й мчить, як вітер, далі й далі.
Є ще у нас спеціальний транспорт, який допомагає людям. Швидка спішить на допомогу, звільняють їй усі дорогу, доставить швидко лікарів, як хтось раптово захворів. Я сирену вмить включаю, на пожежу поспішаю, бо вогню я не боюся і з пожежею борюся. Пожежна машина, так, дітки? На пожежі, як в бою, не боїться він вогню. Пожежник, так, дітки, молодці. Якщо поруч небезпека чи зло задумає зловмисник, знай, що поруч недалеко завжди є захист нам корисний. Поліція. Діти, всі ви знаєте, що транспорт дуже корисний. Він допомагає людям пересуватися, долати відстані. В нашому місті є багато різного транспорту, і ви його бачите кожен день. І транспорт нам допомагає. Намалюйте мені, дітки, будь ласка, який транспортний засіб вам більше всього цікавий. Я буду чекати на ваші малюночки. До наступних занять. До побачення! Будьте здорові!